Ось наша перша знахідка. Дивіться, що то є. В такому сонячному ранковому лісі знайшов першого такого осіннього білого гриба нашого красивого. І з позитивної ноти починаємо це відео. Ходити ось таким красивим лісом. Зараз гарно все видно, я того побачив дуже здалека. Ну файно, зараз поблизу буду шукати, бо вже й фото зробив все, бо краса просто супер. Так, друзі, вже відчистив свою знахідку цю красиву і ще маленького такого там неподалік знайшов. А зараз трошечки вже пройшов, так хвилини 2-3 ще пошукав. І ще ось такий один красунчик осінняк. І того в мене вже три гриба. Я тільки на підйомі, тут де зазвичай тільки піднімаюся. І в мене вже три гриба. Це хороший знак, мене він радує. Час не буду затягувати, біжу просто далі. Але от така краса біленька. Так, ну що ж, друзі, ось почистив свої грибочки, буду продовжувати знімати на телефон, тому що ця камера мене вже довела. Ось ще дві знахідки знайшов. Можливо, хтось знає про причину. У мене GoPro 10, що з нею не так. Спершу вона просто відключалася, бо просто не реагувала на кнопки. Я думав, що це зв'язано зі старим акумулятором. Акумулятор старий я вже замінив, проблема залишилася. Думаю, що можливо це SD-карта, але теж не впевнений. Може хтось має і стикався з такою проблемою, бо в інтернеті саме такої причини я не знайшов. Вона у мене постійно, я нажимаю, вона не реагує або завжди йде виправлення файлу. Якщо хтось мав такі проблеми, будь ласка, напишіть, дуже потрібно, бо вона мене вже добила. Тому знімаю на телефон. Ось така краса. Так, дивіться. Минулого тижня так грибів не було, мені здається. Бо на цих місцинах, де я тільки піднімаюся, то було десь по 1-2. Зараз вже знайшов 7 чи скільки там грибів. Ну, ось таких всіх молодих, жодного великого, всі молодисенькі гриби. Тобто мороз нам не проблема, як то кажуть. І грибочки зараз фокус зловим і не зловим. Зараз. Ось такий грибочок. Гарненький, ще один плюс. Ну файно. Шукаємо далі. Зараз побачимо, чи мороз нам проблема шукати гриби. Ну що ж, одного грибочка я почистив і знайшов уже другого грибочка. Ну, файно, файно. Мені це дуже подобається, бо гриби за грибом попадаються. Поки що все чітко, гарно, гриби суперові. Якщо так і далі піде, то я буду прям дуже задоволений цим походом. Поки що Не хочу накаркати, щоб потім <laughs> невдалий був похід, але вже файно. Дев'ятий гриб. Шукаємо далі. Краса. Так, чисто випадкова знахідка під такою молодою ялинкою. Ось такий білий грибок. Тому що я навіть тут не очікував знайти гриба білого, я просто міняю трошки місце своє збирання і повз проходив, знайшов такого гриба. Ну, приємно теж. Ось така знахідка. Ну, знаєте, відчуття таке, що по дорогах більше грибів, ніж у лісі, бо цей біля дороги під ялинкою, а цей прямо на дорозі. Ось такий тулубанчик. Маленький, ще його тут не помітили, але ось знайшов, я його знайшов. Попередньо я ще знайшов ось такого гриба на тій самій дорозі, вже його не знімав. І зараз ось так під листу показався ще один такий молодесенький грибочок. Як бачите, сьогодні жодного великого гриба і всі такі більш-менш середні гриби. Ось ці трошки менші, а ті попередні були трошечки більші. Старих грибів ще поки не знайшов, але ще в густу хащу й не зайшов. Це тільки я почав так попри потоку підніматися. Тут, де люди взагалі більше всього крутяться. Тому йдемо дивитися далі. Можливо, десь попадемо і на більш великі, хороші гриби. Показую вам ще, ось дивіться, опеньок. Вже в лісі повним ходом пруть, я вже їх з десяток купок бачу. Думаю, ось таку молоденьку купку покажу і вам. Ось так, можна вже і на опеньки йти, кому потрібно. Так, наступна грибна місцина моя мене не підводить. І в мене ще один білий гриб. Ось такий досить таки височенький, теж не старий гриб, але вже трошечки погризаний. Ну, це зв'язано з тим, що стало грибів менше, їх почали вже лісові мешканці сильніше гризти. Але, тим не менш, повирізаємо, та щось на сушіння та й буде. Ось така знахідка, а я продовжую шукати далі. Ну, знаєте, що вам скажу, радує хоч те, що гриби все ж таки є в лісі, і інколи навіть я попадаю на досить таки непогані грибочки. Не дарма кажуть, хто шукає, той знайде. Не густо, я вам не скажу, що прям дуже густо, але й не слабо. Набагато, мені здається, сьогодні краще збираю, як попередній раз був, бо гриби сьогодні трохи та є. Як бачите, яка краса. Ось. Такі, це ще не все. У мене тут ось іще один такий грибочок. Ну, файно, файно. Три гриби на одному місці. Зараз це добре. Мені повезло. Але минулого року на цих місцях я збирав по 10-15, ось так, в таких купах. Давайте глянемо ще тут поблизу. Чи тут десь щось не буде, бо я ще не роздивився.
Ну, минулий рік був набагато грибніший. Можливо, ще цього року вони вистрибнуть, якщо буде тепло. Але це таке, надіятися не можна, тому що це все залежить від погоди. Ну, шукаю, якщо щось буде, то покажу. Але сезон був максимально слабий. Напевно, один з найгірших моїх сезонів. Так, друзі, дивіться, яка красота в лісі. Прям сонечко світить. Дуже-дуже файно. Навіть моя камера захотіла включитися, щоб відзняти таку красу. Ну, не знаю, наскільки камера передасть це, але красота шикарна. І досить таки тепло. Тепло і гарно. Ось. Красота, осінь, осінь. Скоро листопад. Середина жовтня. Якої в нас нині 17 жовтня. Вже 17 жовтня. А грибів так іще й не було. Ну, але надіємося, що ще буде тепло, морозів сильних не буде. І грибочки ще періодично та будуть виростати. Зазвичай так є кожного року. Трошки спад грибний, потім потепління і гриби ростуть. І білі, і бурі, білий сосновий, як його називають. Ще він не пішов, ще його майже не було, то я думаю, ще трохи та й буде. Будемо шукати. Так, побачив, так з-під листя показався бурий гриб. Ось такий білий сосновий маленький. Ростуть вони тут, де я ходжу, лише на цьому одному місці. Інколи знаходжу одного, інколи пару штук. Ну, частіше знаходжу, як не знаходжу. Ну і цього разу теж знайшов. Поки що я тут не роздивлявся, поблизу, можливо, буде ще хоч один, але поки що тільки цей. Шукаємо, може ще щось та й буде. Ну що ж, добряче я пройшовся, змінив локацію збирання. Два грибочки з'явилися, знайшов їх. Невеличкі, маленькі. Один ось такий, інший ще менший. Ну, надіємося, що тут гриби будуть, бо я улупив такий собі круг. Хвилин 20 йшов просто дорогою. Чи буде, чи не буде, зараз будемо дивитися. Але якщо не буде, то буде дуже, дуже мені сумно, як то кажуть, бо такий маршрут, а грибів, якщо не буде. Ось дивіться, що це тут у нас за купка. Дивіться, білий гриб. Ось він третій. Я не побачив зразу, але бачу, купка така підозріла, ось там ще маленький, його залишимо. Купка підозріла, та думаю, треба подивитися. Ну, ось такі грибочки. Ну це просто капець, дивіться. І там ще наверху, ну просто супер. Подивіться, що то є, друзі. То не гриб, то просто казка.
Що то за краса? І він тут не один, я вже їх три побачив. Але то да, таких би грибів я збирав з радістю. Красота. Це до наших тих попередніх знахідок. Дивіться, ще тут два бачу принаймні. Поки більше немає, але ось так. Опа, які чудові, тверді і не сильно поїдені. О, тут ще один біля нього, дивіться, менший. Клас. Взагалі клас. Це мені пощастило попасти на таку купку грибну. Ну, красота. Зараз їх почищу і покажу вам всі разом. Поки ще пошукаю, можливо, буде поблизу ще щось. Так, друзі, ось така краса. Знайшов тут стільки грибів в одній купці. Плюс іще я там скількось маленьких знайшов, що вам не показував. Тут уже походив, пороздивлявся. Ну, файно, файно. Таких би ще зо 2-3 купки і можна йти додому. Ну, поки що в мене є декілька місць, що треба подивитися, пороздивляти. Чи там немає. І йду, біжу далі шукати в нові місцини. Так, ще покажу, що в мене в кошику. Ось дивіться, в кошику вже досить таки непогано. Треть кошика вже заповнена. Ну, кілограмчики 3-4 я вже тут маю. Гриби зараз важкі, можливо, навіть трошечки більше. Ну, більше ніж 4, думаю, не буде, але файно вже є. Відчуття таке, що гриби от-от хотіли б хвилею поперти. Вистрибують якраз такі молоденькі, гарні. Але їх мало, мало. Це основна проблема мого сьогоднішнього полювання. По грибу ніде практично, крім ось отої купки попередньої грибів, практично ніде більше так купами і не було. Тому назбирати добряче дуже важко. Ну, але хоч по один та і то можна щось знайти. Дивлюся, можливо, ще удача буде. Так, бачите, в листу стоїть собі один білячок такий невеличкий. Знайшов. Ріденько, ріденько, але по один, по один та вже щось та й набрав. Тому будемо шукати далі. Ось такий. Тільки но я сказав, будемо шукати далі, і зразу інша знахідка буквально за моїми плечима була. Ось такий ще один біля нього. Я зразу його не побачив, бо на ньому стояла така гілка. І я не побачив. Ось так, плюс 2. Чесно, сам не розумів, як ті гриби ростуть. Знайшов такого гриба і біля нього ще один. Того не знімав, бо думаю, звичайний грибочок не показую. Зараз уже два, та думаю, покажу вам. А що хотів ще сказати? Дивіться, я пройшов знову великий такий кусок дороги.
Не було, не було, не було. Ось ці два знайшов, перед тим ще два знайшов. Зараз після них знову буду ходити, ходити, нічого не буде. Я не знаю, як ці гриби виростають, десь по один, по два вистрибнуть. І потім знову треба ходити, шукати. Дуже-дуже рідко. Ну не знаю, зараз іду ще в одну місцину і буду закруглятися. Подивимось, що буде там. Ось нарешті знайшов сьогодні і одного більш-менш великого гриба. То все мале, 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 мале. Я не знаю, де великі гриби подівалися взагалі. Ну і це не дуже великий, але я принаймні кажу, що він жовтий вже ось такий більш-менш великий. Ну ось така знахідка, плюс одна. Шукаємо тут поблизу, може буде ще й більше. Це, друзі, просто фантастика. Я вже тут поставив ковша, вже показав і хотів знімати, як я вже вам кажу, що до побачення, показав гриби, а потім обертаюся, а тут такі два красені, що капець, дивіться, один такий, а другий ось там. Я в шоці, прямо біля дороги. Якби я тут не став знімати відео, то я б їх, напевно, і не побачив. Ось такі два гарні гриби. Опа! Оце тулубатий такий, що капець. Ну зараз я тут буду ходити, трошки пороздивляюся, а то можливо я тут і пропустив цей участок. <laughs> Іду дивитися. Ось така краса. Ну що ж, ось така грибалочка вийшла. Сумарно вдалося зібрати майже пів кошика. Трошечки, трошечки не вистачило до пів кошика. Гриби хороші, але їх мало, на жаль. Зрозуміло, гриби перша хвиля вже відросли. Зараз холодно і вони слабенько ростуть. Але я надіюся, що ще буде тепло і ми побачимо чимало грибів. Ну, так багато вже можливо і не буде, але ще файні грибочки повинні бути. Зараз вам покажу, скільки тут опеньків вже виросло. Ось і будемо закінчувати це відео. Дивіться, скільки опеньків тут всюди росте. Ось такі кубки гарні, вони якраз такі, що можна збирати. Зараз подивимося, які вони знизу. Ну, такі вони нормальні ще. Файно? Файно. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, ставимо лайк, кому сподобалося, підписуємося на канал, пишемо коментарі. До нових зустрічей. Всім до побачення.